Заскучились ви за цими, за нашими розпаковками. Юля, відкрий, може, балкон, щоб не таке ехо було. А розпак... <laughs> Ти як ото фокуси бачили, коли ото біля дверей малі діти роблять хоп, типа брата зараз сховає, а потім він такий на четвереньках повзає, вона його чопадає. Я думаю, що це відео всі бачили. Ех, це і ми так прикол тягнемо. Значить що, нічого себе ми так, <laughs> ну а що, можемо собі дозволити. сорок сім вісімдесят. Ну, у нас, в принципі, ми, якщо там на, на тиждень таримось, ви мене не бачите, да? Та в мене нема що там на мене дивитись. Ну вже трохи лице відійшло, покоричневіло на щось. Значить, сорок сім вісімдесят. От. Ну, із них, естественно, як завжди, двадцять вісім тікетом оплатили, дев'ятнадцять вісімдесят грошима. Е, двадцять вісім тікетами, бо це були в цьому місяці чотири останніх. Якось ми не... А, їх було менше ж, потому що в цьому місяці. Із-за цього нам їх, ну, скажімо так, трошки, скільки, два, два не хватило, бачите? Ну так от, значить, треба більше працювати. Вивод ми можемо зробити тільки один. От, що? Хліб чорний. Саші в школу це на бутерброди. То, що надо. Рибка красна. Саша обійдеться. Такі бутерброди їсть тільки Юля. Ні, ну іноді я помогу. Та я шучу, всі ми, ну, поняли, да, хліб. Фі- Філадельфія, да, і карасі. От. Дві пачки мороженого. Беремо так, щоб можна було поділити, поняли? На трьох. Отут от вісім пачок, то вони, ну, діляться чотири мені і по дві Юлі з Сашею.
Вони
От. Тут три, тут ладно. А так, якщо чотири, значить дві мені і їм по одній. Так. Два десятка яєць. Яйця подорожчали. На дев'ятнадцять копійок, да?
на двадцять.
На двадцять, да, на двадцять копійок. А кури на літо перестали нестись, десь уїхали за кордон на ці, на багаті села, там, я не знаю, на курорти. Ну, двадцять копійок вроді і небагато, але з чим це зв'язано? І знаєте, на літо яйця дешевіють, ну, согласіться всі. Е, це раз. По-друге, е, бензин, хорошо, якщо взяти там, опять же, да, бензин, там туди-сюди, долар, як вони яйця до долара всю жизнь прив'язують, я це, конечно, до сих пор не понимаю, ну такое, знаєте, хорошо. Може, якось воно там, треба було в школу ходити, то знав би, як мо-, як можна долар до яйця прив'язати. От. Е, бензин же ж деше-, дешевше став, а яйця дорожче. Ну, двадцять копійок, не будемо вже там прям Це горішки Саші.
Горішки Саші.
Це, це, ну, це я вже взяв останній раз. Чуєте, тут всього-навсього шість апельсинів. Е, по чому вони тут щось?
По євро сімдесят дев'ять, два кілограми.
Ні.
Ні?
Ні, по два. По два з чимось, короче.
О,
Тут чотири. А. По рубль вісімдесят дев'ять, а тут два кілограми. шість штук. Ну, я вже вибирав просто, щоб були тверді, ви поняли, тому що. Ну, все, вже апельсини відійшли. А що їсти далі? Апельсини відійшли, кавуни ще не почалися, ну так, нормальні масові. Та є, що це я кавуни тільки в тому році нарешті почав їсти знов. От. Ну нічого, тут мені вони зайшли. Е, олія. Ну, олія, як завжди, нічого там не це. Дві пачки кохви. Обязательно. Без кохви вже нікуди. Я, я оце хоч в отпуску його трохи менше п'ю. Мо- Можна сказати, вообще там дуже рідко. Ні, ну зараз вип'ю, звісно, бо купили. А так, якщо проснувся, десь срочно треба, або не встигаєш, або то вже коли немає що робити, то ти вже тоді е, кофійок собі завариш. А так. Дві великі пачки макарон. Кіл- Кілограмові по, по дев'яносто копійок. Ну, по євро, короче. Е, це стратегічний запас на, на півроку. Хоча последний раз щось вони так швидко у нас пішли. Оце знаєте, коли типа лень е, щось готовить або нема часу, а останнім е, время у нас совпало одне з другим якось, да, і лень, і нема часу, і що зробити? Макарони, правильно, то макарони варені, макарони жарені. Так, не дай Бог, скоро італьянцями станемо. <laughs>
вербери.
Овочі. Ну, які я люблю овочі. Ну, сало ж у нас постійно є, ви ж в курсі, да? От, сало є. Отак от обжарили сальце трошки. Потім туди лупанули. Ну, тут усе, що, гриби. Опять же, якісь медвежьи ушки, заячьи лапки. Помідори, е, хотів сказати, огірки, е, кабачки. В общем, не знаю, це щось таке. Ну, таке я не дуже люблю. Мені вже більше заходить отой або перець просто гриль, або. А тут, ну, рідко буває, але буває, ребята. Також, щоб ви понімали, триста грам Рубль вісімдесят. Пупочки курячі, чищені вже все. То ми так взяли, що там, я кажу, бери кожному, на кожного по пачці, щоб тако грам по триста. Грам по триста звучить якось двояко, да?
Ага.
Мені триста грам це ех, а не триста грам. Е, то ми взяли три. Я кажу, хоч раз поїмо. Юля каже, ну, тоді, щоб всім хоч раз було поїсти, треба брати чотири. Ну, бачите, це як в случаї з мороженым, мол. Мені дві і. <laughs> От. Та й таке. Мо- Ні, можна було, вони сьогодні були, кстати, і я не знаю, хто любить ще пупи, так як і ми. Ми, ми так от приготовиш, як з цибулькою, з усім. Вон, кстати, цибулі треба було взяти, бачиш.
Так, а под нас же ж є.
Ну, ще трохи є, але вже на исходе. Ну от. Та й це таке, і що? От. По факту ви розумієте, да, що. Ні, ну, якщо по уму скуплятися, да, там без лишніх движений, то отак на глаз, за глаза на п'ятдесят євро в тиждень можна скупитися. А якщо тако з приколясиками всякими там, з всякими штучками, але куди без них, правильно? Ні, ну апельсини то вже, звісно, перебор. Чуєте, два кілограма за чотири євро. Я б у своїх би елбібеків мішок би в них би за такі гроші взяв, а не шість штук, ще й не пойми яких. Ну, в общем, треба з апельсин спригувати, на щось інше запригувати. Та ананаси ще. Вони ще не достигли, вони ще якісь теж дорогі. Ні, ну ананаси я люблю, дуже люблю. От. А от що таке? Якщо я е, чередував апельсини з ківі, то зараз вже і ківі якісь такі засохші, тверді. От. І апельсини не ті. Ну, в общем, треба буде посезонно розібратися, що коли їсти, та й таке. Ну то що, все, всім гарного дня. Пока. Пишіть, що ви думаєте насчет наших розпаковочок.